Тут впала, жінка й ногу поламала. Вот,
Ну, звісно, багато покрали люки, на металолом поздавали.
Як проїхати з дитиною, якщо там на тротуарах повідкривані або на дорозі?
Відкриті люки – то проблема, звісно.
Я тут живу на проспекті, я знаю, скільки там тих люків було. Отак от, просто вкрадено.
Проблема для машин в першу чергу.
Діти, як є малі внуки, можуть попадати.
То страждають люди, діти, машини.
Многие улицы не освещены, и тут открытый люк, сами понимаете, что может произойти.
Знятий люк може обернутися трагедією для перехожого чи проїжджого, який навіть і не підозрює про небезпеку. Крадії ж можуть збути свій крам у пунктах прийому металу, але попередньо обробивши чавун до неупізнаваності. В Ужгороді легально чи то напів працює з десяток пунктів прийому металобрухту, тому сплавити залізяччя, здавалося б, не складе проблем. В одному з таких пунктів прийому нам пропонують майже 1,5 гривні за кілограм чорного металу. Дізнаємося, чи можна здати усіляке залізяччя, що нібито накопичилося у нас на студії після ремонту.
Такі решетки, люки. Не І розбиті теж не приймають.
розбиті. А приносять?
Та приносять, ми їх ганяємо. Я приказ таки дали, що нам не приймати люки і решетки не приймати.
А так ви зразу розраховуєтеся людьми? Зразу грошима?
Да, зразу грошима.
А облік ведете якийсь? Скільки на день кілограмів здають?
Точно я сам не знаю.
Проконтролювати увесь потік металобрухту практично нереально, розповідає директор одного із найбільших пунктів прийому металу в Ужгороді. Нерідко доводиться сподіватись на чесність підприємств, з якими уклали угоду.
Якщо на тій площадці є умовно 50 тонн металобрухту, ну, знайти той люк, ну, скажімо, якщо він є цілий, то його можна знайти. Але якщо він є в розбитому виді, його оприділити просто нереально. Цим питанням ми завжди працюємо, тому що знаємо, які зараз серйозні можуть бути наслідки.
Підприємству це означає прощавай ліцензії. Перехожим, які трафлять у прірву, здравствуй перелом, забій чи в кращому випадку переляк. Водієві, який влетить у дорожню пащу, влетить у копієчку ремонт авта. Крадієві, якщо не упіймають, буде гривень 200 прибутку. Упійманому ж світить 850 гривень штрафу чи 2 роки виправних робіт, або 3 роки розкрадачеві доведеться провести за металевими ґратами. Місту ж металева конструкція обходиться у 1350 гривень.
Часто густо ми бачимо на приймальних пунктах і своє майно. Звернулися у міліцію, близько 50 заяв.
Міліція в пошуку. Рано чи пізно злодії упіймаються. Найгірше, що викрадаючи люки, вони копають яму не лише собі, а й оточуючим.
Закинуті, затоплені, закладені, вони не можуть слугувати за призначенням – доступом до підземних мереж. На вулицях обласного центру є близько 300 небезпечних відкритих люків. Минулоріч замінили майже 60. Їх більш ретельно закрутили, все ж не факт, що й вони пролежать довго. У 2013-му на заміну люків виділили 150 тисяч гривень. Та мерії набридло змагатися із крадіями, ласими до дармового металу. Спокусливим для металозбирачів чавунним конструкціям знайшли альтернативу – люки із пластмаси. Вони не приваблюватимуть злодіїв і вартуватимуть удвічі дешевше – 600-700 гривень. Нові люки мають з'явитися вже навесні. Першочергово пластмасою затулять небезпечні отвори по вулиці Гранітній та Загорській.